Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо щоденну рубрику Daily Urban про новини в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Я всім дякую абсолютно, хто нас долучився до чату в Телеграмі і підкидає нам новини. Е, також бажу, просто неймовірно вдячний всім сімдесяти п'яти тисячам підписників, які на сьогоднішній день у нас є. Я буду дуже вам вдячний, чесно кажучи, щоб ми ту цифру трошки збільшили, а збільшити ви можете разом з нами, крім нашої кропіткої щоденної праці, ви можете вибрати після перегляду цього відео, зайти на списки відтворення, подивитися на якийсь свій улюблений блог і його поширити і порекомендувати друзям. Якщо ви зробите це, то я думаю, що наша цифра підписників буде значно-значно більшою. Поїхали. Що робиться за вчорашній день? Друзі мої, я насправді дуже встревожений, тому що я почув дуже негативну новину. Хто бачив мій блог з інтерв'ю з Олесем Дзиндрою, львівським художником і склодувом, і з людиною, яка зберегла мистецтво художнього скла у Львові, засновник галереї, який був героєм і мого блогу, і блогу Українера, і багатьох інших інтерв'ю. Людина непересічна, яка багато зробила у Львові різних фестивалів. Наприклад, фестиваль довіри він організовував у Львові, також реставрацію левів на кладовищі польських орлят, також багато арт різних акцій. І найголовніше, що він є засновником арт-галереї на Валовій, де також зробив ресторан, не тяжко назвати рестораном, так, невеличку кнайпу львівську, сімейну галицької кухні, ще й розробив меню і взагалі був дуже сильно е- залучений в цю всю історію. Під час війни я сам був свідком того, як він, е- як щодня в ту трапезу на обід приходили е- переміщені особи зі Сходу, їх годували абсолютно безкоштовно. Е- і також Олесь і його колега Юрій Музичук стали, е- також почали допомагати з волонтерським рухом. Я сам долучався грошима до закупівлі рацій, до закупівлі автомобілів. І вони самі, тобто ви можете уявити, люди віком по сімдесят років і більше, самі їздили у Францію і везли ці автомобілі.
Є навіть пости, я бачу, вдячні від військових про те, що вони отримали ці машини. І нещодавно на днях стався інцидент, коли прийшли, я так розумію, правоохоронні органи, я зараз не можу сказати, які, чи це поліція, чи ес бе у, чи разом, і е, принесли якусь готівку, та якби потім чоловік вийшов звідтам, забігли якісь маски шоу, і, одним словом, зараз е, ситуація стоїть на такому, е, я так розумію, що в понеділок повинні були вручати підозру. Підозру в тому, що гейбито вони перепродували автомобілі е, як волонтерську допомогу, ще й перепродували. Ну, одним словом, е, я бачу багато постів підтримки від людей культури. Я приєднуюся до цих, е, до цього обурення. Я насправді не хочу нікого зараз звинувачувати. Я сподіваюся, що наші правоохоронні органи під час війни розберуться нормально, але мені якось це виглядає, що, знаєте, кож-, кожен хоче заробити медаль під час війни, і треба зробити якусь справу, і от там, де най-, найлегше це організувати, так воно і робиться. Це моя особиста думка, і, чесно кажучи, я би дуже е, хотів про поширення, так, цієї новини. Будь ласка, е, не будьте байдужими, хто знає Олеся Дзиндру, давайте подивимося фрагменти, буквально кілька нарізок з нашим з ним інтерв'ю. Я думаю, що ви зрозумієте, що ця людина не могла красти, там, тим більше наживатися на армії. Типу, це, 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 для мене це є людина совість. Ось, тому, будь ласка, не будьте байдужі, поширте цю інформацію, тому що мені особисто дуже боляче, і я готовий всіма засобами, всіма будь-якими своїми ресурсами захищати честь і гідність цієї людини. Ця писанка, що це?
Це писанка, да, це писанка, до речі.
Ну, так виглядає, по крайній мірі.
Це один прекрасний скульптор з Нюрнберга зробив на пленері у нас таку роботу. Він сам перфекціоналіст, працює з нержавійкою, там дуже в нього всі рафіновані роботи. Я його запросив з тою надією, що у Львові з'явиться скульптура такого гатунку.
Угу.
Він, поживши тут тиждень, зрозумів, що Львів і український народ – це трошки щось інакше, і сотворив таку апокаліптичну писанку. Що він мав на увазі, не знаю, але, по крайній мірі, поки що вона прикрашає наш сад Бернарден Гарден, так як і пуп землі, так як і ця знаменита тінь дерева, яка мало кому зрозуміла, чому дерева нема, тінь є.
Ну, от, власне, два слова про мозаїку і про тінь.
Ну, сьогодні, слава Богу, ця мозаїка, наш витвір, там більше трьохсот квадратних метрів вона має, вже під охороною держави. Я дуже втішу з тим, тому що хтось сподівався, що може кропива, болото, нічліг бомжів відновиться, і туалет від Галицького базару, який тут був, і все навернеться, як було. Але ми вже так мистецьким своїм
Наступом.
наступом <laughs> завоювали цей простір і дуже хотіли би, щоб львів'яни також його ідентифікували як Бернарденгарден, територія вільних пластичних ідей, так ми його називаємо.
Свій. Угу.
І цей сад, по суті, сад ідей, експериментів і провокацій.
Угу.
З точки зору мистецтва в позитиві. Ясна річ, що провокація в позитиві. Гута шкла – давня технологія, яка культивувалась довший час.
В чому вона полягає?
І в Галичині теж. Вона полягає в тому, що майстер набирає шкло вживу, вживу його обробляє. Це традиція з Сирії, з Венеції. І
Феноменальний підсвічник на кут полички можна ставити.
та, двадцять п'ять років Гуті. І в основному, ясна річ, ми робимо великі замовлення монументальні, що стосується архітектурних інтер'єрів і так далі. А попри то, люди нас знають, люблять, приходять, купують такі дрібнички, сувеніри, які нагадують про давнє ремесло. Тут є якраз ціле кіно.
Відеоряд.
кіно.
Так, тут є невеличка така трапезна в прямому і, і переносному.
В прямому розумінні це наш фінансовий донор.
Угу.
Музей ідей платить місту за оренду. Музей ідей має дуже багато матеріальних витрат, а музей ідей є громадською організацією для того, щоб все-все була можливість нести і не сидіти ні в кого на шиї, ні в міської ради, ні в бюджету держави.
Угу. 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 Угу.
Ми мусимо бути самоокупними. А для цього працює гута і працює трапезна.
Крім цього скандалу, не, не обійшлося ще без, без одного скандалу. Управління архітектури у Львові на чолі з Антоном Коломєйцевим, моїм колегою, програли суд. Львівський окружний адміністративний суд щодо літнього майданчика на ем, ресторану «Віденська кава» в центрі міста. «Віденська кава» – прекрасна, насправді, заклад, кухня, організатори багатьох джазових концертів у Львові. Ось, але був один нюанс. Нюанс полягав в тому, що е, вони прибудували таку залу до пам'ятки архітектури, яка там ніби якби і була колись з Австрії. І пізніше накрили цей, цю терасу дашком, а потім ще й вставили пластикові вікна для того, щоб там получився ще один зал. Ось. І насправді управління архітектури, не управління архітектури, а управління охорони історичного середовища давним-давно давали приписи на те, щоб це демонтувати. Заклад подав в суд, суд чомусь вирішив на користь, власне, власника ресторану. І ця історія тягнулася дуже довго. І мерія пам'ятає ці речі, що мерія не любить, будь-яка мерія, та якби не те, що львівська, будь-яка мерія не любить, коли е, такими методами вирішується питання. І очевидно, що не знаю, в якій формі, в якому там складі Було вирішено відмовляти їм у літньому майданчику. Наскільки я розумію, судячи з справи, яку я знайшов на Open Data Bot ю ей, що ще в липні, ще в листопаді двадцять першого року заклад подався знову по продовження літнього майданчика, і їм аж в двадцять другому році відповіли, що типу, не даємо вам літній майданчик. Літній майданчик, між іншим, видається не тільки одним управлінням архітектури, він ще проходить через комісію по літніх майданчиках, до якої входять, до складу входять і представники міської ради, там, економіка, райадміністрації, і депутати. Так само десь порядка чотирьох-п'ятьох депутатів входять до цієї комісії. Я думаю, що це рішення комісії було відмовити. А, одним словом, подали в суд е, наші підприємці і отримали перемогу. Е, от, я бачу, що ухвалив суд позов задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність управління архітектури. Е, так, і щодо продовження дії, зобов'язати управління архітектури е, продовжити товариство з обмеженою відповідальністю Віденська кав'ярня термін дії паспорта та на розміщення відкритого літнього майданчика біля об'єкту. Стягнути на користь товариства Віденська кав'ярня дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню. Ось, ось така от тут є сума. Одним словом, е, яка мораль, друзі мої? Мораль така, що е, часто густо, якщо ви бачите на вулицях міста якийсь прикрий е, майданчик або прибудову і так далі, то не завжди винуватий головний архітектор міста, е, не завжди винен е, якийсь управлінець. А ми моментально, перша наша реакція – це нарікати на владу. Е, влада бореться так з протиправними діями, як може, і очевидно, що це включається вже політичне рішення. Тобто, якщо ви нас е, судом пішли проти нас і зіпсули пам'ятку архітектури, накрили дахом і засклили терасу на пам'ятці архітектури, ну то ми вам не дамо е, майданчик. Е, це є політичне рішення. А якщо говорити про формальне рішення, то, звичайно, це неправильно. Так? Тобто, очевидно, що я якби не сумніваюся в правоті рішення суду, тому що тераса е, і тема пам'ятки – це є одне, а літній майданчик і право підприємців, які ведуть ресторанну діяльність на майданчик, це є інше. Ось, і тому суд е, признав міську раду неправою. Е, далі хочу показати, що також в розділі містобудування, е, перепрошую, на сторінці містобудування у Фейсбуці, Львів містобудування, значить, хваляться тим, що мафи почали демонтовувати. Два пішли, на черзі третій. На виконання рішення виконкому, значить, у Львові демонтували дві тимчасові споруди. Третю обіцяв власник сам забрати, щоб її там, напевно, не пошкодити.
І до двадцятого серпня її вже не буде. Торгові точки з шаурмою та кавою були розміщені просто посеред хідника на, та заважали капітальному ремонту тротуару. Але був ще один серйозний нюанс. Ці кіоски не мали ні централізованого водопостачання, ні водовідведення. Тож говорити про дотримання елементарних санітарних норм у цьому випадку годі. Що більше свого часу саме ці торгівельні точки потрапили до переліку небезпечних вуличних фастфудів Львова. Ну, причина очевидна, як на мене, я думаю, що, чесно кажучи, дев'яносто відсотків тимчасових споруд не мають ні каналізації, ні води, мають якусь тимчасову електрику, та якби і, в принципі, продавці, які продають вам кожен день з мафів, з кіоску просто банани, булки, якісь хліб, масло і так далі. Я маю завжди питання, де вони миють руки? Просто банально, де вони миють руки? То, може, домовились, десь ходять в сусідню хату в туалет, так якби, але руки треба частіше мити, очевидно, я думаю, що це для вас всіх очевидно. От, тому такі суперечливі в мене відчуття щодо цього, чесно кажучи. Ось, сьогодні львівські новини, друзі, вибачте, але якось так вийшло. Сьогодні львівські новини. Вперше у Львові відреставрують паркову скульптуру. Ось так вона виглядає. Йдеться про дівчину з косулею, яка розташована в парку «Залізна вода». В парку «Залізна вода» е- недавно було багато зроблено різних е- пертурбацій, треба, напевно, ним пройтися. Е- дуже симпатичний парк. Е- «Залізна вода», вона тому, що там джерела б'ють, і, між іншим, поруч одне з цих джерел наповнило новий ставок біля новобудови. Теж треба буде пройтися, про це поговорити, е- щоб було веселіше нам не тільки зі студії. Отже, що пишуть про це? Е- очільниця управління екології Олександра Сладкова пише, між іншим, хто не бачив наші блоги з нею, то, будь ласка, перегляньте, тут буде посилання. Сьогодні ми підписали угоду про реставрацію скульптури дівчинки з косулею парку «Залізна вода». Її реставруватиме Юрій Чернявський. Власне, скульптура належить до спадщини ел ка ес еф, я так розумію, що це абревіатура спортивного комплексу поруч. Але її автор наразі не встановлений. Вона стане першим прикладом реставрації паркової скульптури Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики. А, кераміко-скульптурна фабрика, перепрошую, я щось сказав спорткомплекс, а це мова йде про через дорогу там. От, прекрасно. Насправді це е, часи вже ніби радянські, але до радянської спадщини, якщо вона є кльова, то так само варто ставитися, ну, якщо вона є кльова і аполітична, отак я би сказав, то до неї треба ставитись так само з пієтетом. Найсмішніша новина і найрадісніша для мене: сьогодні в Італії заарештували майно архітектора Путіна на понад сто сорок мільйонів євро. Йдеться про Ланфранко Чирілло, який нібито спроектував палац російського диктатора у Геленджику. Ну, не нібито, він дійсно його спроектував, і це, про це було багато різних розслідувань, і е, Чувачок був тим, хто упаковував повністю під ключ такі от безглузді неокласичні вілли по там дві, три, п'ять, шість, сім тисяч метрів квадратних. Е, також він, очевидно, е, затарював їх всіма меблями, оздоблювальними матеріалами, робив це під ключ. Відповідно, дуже добре заробляв. І коли це все виявилося, то почало розслідування відділу фінансово-економічної поліції Брешії щодо незаконної діяльності італійця. Розпочалося це із виявлення зареєстрованого в Росії гелікоптера. Отак. Окрім того, Ланфранко Чирілло перебував під слідством через незадекларовані доходи з тринадцятого по дев'ятнадцятий роки. Мовиться про десятки мільйонів євро. На підставі виявлених доказів слідчий суддя дав дозвіл на конфіскацію розкішних будинків, гвинтокрила, грошей, коштовностей творів сучасного мистецтва та картин Пікассо, Сезана, Кандинського, Де Кіріко, а, Де Кіріко та Фонтана, а також інших предметів розкоші. Уявляєте собі, чувак має смак. Це мені нагадує анекдот, знаєте, як два з'ясовують на, то, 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 на суді грузини стосунки, і один каже, чому в мене немає, отак ми кажемо, ми от там Леваном, типу, вчилися разом, в школу одну ходили, з одного, з одного села, і от, типу, от в нього є сорок баранів, дві Волги, особняк, а в мене нема. От як так вийшло? Ну, він став от головою колгоспу. Чому, як, звідки в нього ці появилися статки? Ну, і його питають, Леван каже, ну, чому, от, каже, Гогі спрашиває, то чому, чому в тебе є, а в нього нема? Він каже, ну, що я вам скажу, ну, у Гогі просто вкуса нет. От мені здається, що це якраз про цього архітектора. Треба мати смак. Дуже крутою, як на мене, новиною є те, що Львів далі опікується переселенцями з Маріуполя, і в нашому залі органної музики створили акцію, і вже не одну, як розумію, де залучають цих переселених, вимушено переселених осіб до культури. Я бачу, якийсь був художній воркшоп, і також е, було для них концерт, так, щоб вони відчули, що таке орган і взагалі ця наша архітектура. Ось таким чином це виглядає. Причому зроблено це, бачите, е, в тому ж місці, по якій я показував блог. Хто не бачив, зрештою, подивіться, будь ласка, прекрасна тема про двох керівників органного залу, які взагалі вдихнули нове життя в нього і зробили там ремонти, і знайшли, коли радянський туалет а, поламали, виявилося, що там є фрески Розена. Ось оця сецесійні фрески, і вони відреставрували. Тепер там не туалет, а така ще міні-сцена для В тому місці, де була капличка. Так? Реставрація завжди, друзі мої, сприяє новому диханню пам'ятки. Тобто, коли робиться реставрація, коли туди вдихається нове життя, воно завжди дає нові сенси. І тому там органного залу, де можна насправді не тільки слухати органну музику, але й зробити якийсь воркшоп з малювання, це так само, як на мене, дуже круто. Тим не менше, є і не дуже круті приклади, так якби в реставрації. В Прагматика опублікувала тему, що також герої мого блогу Микола Каблука і його команда Expolight зараз займаються освітленням Чернівецького університету, який є неймовірною пам'яткою Буковини і Чернівців. І в мене про це також є блог, так, і от вони хваляться тим, що вони роблять пускові роботи, так, тобто запускають якісь проби пера, як можна буде проєктувати якісь зображення кольорові підсвітки на цей е, будинок. І я був одним з перших, хто написав, що мені це дуже категорично не подобається, друзі мої. Мені це дійсно не подобається, тому що от така підсвітка, коли є просто підсвічена архітектура, вона дуже скульптурна, дуже ювелірна, там кожний вузлик, кладка цегли і ті всі скульптурні елементи, це є вже самодостатній твір. Його можна тільки легко підсвітити і більше нічого. Я дуже проти того, щоб до цієї магії, цієї архітектури додавались якісь проекції на дах чи на фронтон. Це абсолютно, ну, як на мене, це здешевлення сенсів. Це просто здешевлення сенсів. Можна знайти якийсь радянський модерністичний кінотеатр, модерністичний, не знаю, об'єм якогось університету, знову ж таки, можливо, є ще якісь корпуси, і з ними бавитись, так, коли там архітектура є дешево збудована, в поганому стані, і треба якось привернути увагу, но не цей невичерпний е, шедевр. От, тому, насправді, я, ну, розстроєний чуть-чуть. Остання новина про Ірпінь. Я згадував колись, давав коментар в блозі інтерв'ю з мером Ірпіня від Ірини Озимок, яка має канал, підписуйтесь на нього, який називається International Mayor Summit, так, тобто міжнародний саміт мерів, де було інтерв'ю з мером Ірпіня, і було по всьому видно, що він не дуже розуміє, що таке просторовий розвиток, що таке там планування міста. І його запитались про те, що до вас приїжджав вже ж японський архітектор Хірокі Мацура, і, типу, він вже всі написали, що він буде робити мастер-план, а де ж наші архітектори, а що таке, а чому наших немає? Він каже, та наші теж, всі приїхали, всі хочуть щось робити. Ну, от, і була інформація про те, що вже ніби Хірокі Мацура має робити цей мастер-план. Е, вийшло інтерв'ю на е, Прагматиці, знову ж таки, е, про те, що, виявляється, е, ну, насправді Хірокі немає, немає ніякої домовленості. Просто у нас завжди дуже люблять журналісти з поняття «може статися», так, роблять поняття «станеться». Так? Тобто може проєктувати мастер-план, але типу, у нас написано, що буде проєктувати. Ось, також йому дорікало те, що він працював з Москвою і був навіть в консультативній раді цього цілого утворення, яке називається Сколково, від, під покровительством створене Медведєва. І він тут пише, що я вийшов з цих проєктів, коли почалася війна. Ось, але <laughs> насправді я так розумію, що вийшов то він зараз, після лютого, а не після восьми років тому, так, подій. Ось, тому є насправді питання. Він каже, я був відкритий, я скрізь показував, що де я роблю, то якби немає значення. Я насправді зараз не про якісь судилища. Е, я хочу сказати про інше. Він насправді дуже класно розтлумачив, про що ми дуже часто говоримо, про те, що генплани не дуже, так якби, хороші документи. Так? Він тлумачить, що означає майстер-план і чим він відрізняється від генплану. Хірокі каже, важливо не плутати поняття майстер-план і генплан. Який вигляда, е, який вигляд мають генплани українських міст? Це така собі карта, де різні зони пофарбовані в різні кольори. Жовтим виділені житлові будинки, червоним комерційні будівлі, зеленим паркові зони. Це база, це те, що ми називаємо зонінг або space of plan. Він дає уявлення про планування міста, але генплан ніколи не пояснює, чому саме так, а не інакше розподілені зони. Є лише технічна інформація про локацію. А ось майстер-план обґрунтовує логічно, на якій підставі тут мають бути житлові будинки, тут мультифункційні центри, а тут парки. У міжнародній практиці майстер-план іноді називають урбан-планом або візією міського плану. Майстер-план одночасно фіксує наявну ситуацію та дає бачення майбутнього розвитку. Це своєрідна ілюстрація логіки міського планування. Містяни повинні розуміти вектор руху розвитку, щоб, зокрема, протистояти незаконній забудові. Майстер-план пов'язаний із додатковими документами та стратегіями. Можна сприймати його як своєрідну угоду, договір між міською владою та мешканцями. Друзі, я часто про це розказую, тому е, читайте, звертайтеся на прагматику, там багато цікавого, і, зокрема, ця стаття, стаття також заслуговує на увагу. У мене на сьогодні все. Не забудьте про те, що я говорив на початку. Якщо вам дуже подобається цей блог і ви хочете допомогти нам стати ще більше, щоб було у нас підписників, то, будь ласка, виберіть в списках відтворення якийсь старий блог, який вам дуже сподобався, і поширте його. Просто попросіть друзів підписатися. У мене все. До зустрічі. Па-па.